Кварцовий годинник North Edge Nexus. Іде в фірмовій коробці. Всередині годинник з подушечкою. Корпус годинника йде полегшений з міцного полікарбонату. Годинник майже невагомий, дуже легкий на руці. Ремінець годинника на тканинній основі. Щільно прилягає до руки, чим дуже зручний. Годинник має підсвітку, щоб її увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку. Вона не дуже яскрава, але дуже добре видно буде у вечірній час доби, не при яскравому освітленні. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно в режимі основного часу, який ви зараз бачите перед собою, затиснути верхню ліву кнопку. Затиснули, бачимо, у нас починає блимати рік. Для того, щоб налаштувати рік, натискаємо верхню праву кнопку. А також верхньою лівою кнопкою можна понизити наше значення. Далі натискаємо нижню ліву кнопку. У нас починає блимати місяць. Верхньою правою обираємо потрібний місяць. І нижньою правою також можна обрати місяць, якщо ви, наприклад, натиснули більше, ніж потрібно. Далі натискаємо нижню ліву кнопку, знову обираємо дату. Обрали потрібну дату, натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо на час. Спочатку обираємо години. Обравши години, натискаємо нижню ліву, обираємо верхньою та нижньою правими хвилини. Знову натиснули нижню ліву. Далі збиваємо секунди до нуля або верхньою, або нижньою кнопкою, будь-якою. Знову натискаємо, обираємо 12-годинний або 24-годинний формат часу. Натискаємо знову. Бачимо зверху Beep On. Це значить, наш звук кнопок увімкнено. Натискаємо праву кнопку будь-яку, можемо вимкнути звук. Зараз я натисну на кнопочку, ви звук не почуєте вже. Якщо зараз натисну, ви його почуєте. Тобто увімкнули або вимкнули звук. Натискаємо знову нижню, переходимо на режим основного часу. Отже, ми налаштували основний час. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, ось тут у нас іде дата та місяць. Знову натискаємо нижню ліву. ST – це STV, це в нас секундомір. Натискаємо верхню праву, щоб його запустити. Натискаємо верхню праву, щоб його поставити на паузу. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Знову натискаємо ліву нижню, таймер. Тут ви запускаєте таймер також верхньою правою кнопкою. Відлік пішов. Ставимо на паузу знову ж таки верхньою правою та збиваємо до нуля показники нижньою правою. Щоб змінити час таймеру, вам потрібно затиснути верхню ліву кнопку, як і в режимі основного часу.
Верхньою та нижньою обираємо потрібне значення, нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову ж таки обираємо потрібне значення, знову натискаємо нижню ліву. Переходимо на секунди, знову нижня ліва, зафіксували час. Таймер налаштували. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Будильників є три. Ви можете їх перегорнути верхньою, зараз хвилинку, нижньою кнопкою, нижньою правою кнопкою обираємо будильник. Там у нас був будильник 1, тут у нас будильник 2 та будильник 3. Можете налаштувати як один з будильників, так і всі. Далі, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут у нас з'явився дзвіночок, це ми увімкнули будильник. Далі SNZ – це в нас погодинний сигнал, тобто можна увімкнути, щоб будильник лунав щогодини. Далі в нас можна увімкнути обидва режими і обидва вимкнути. Щоб налаштувати будильник на певний час, так як і в основному часі, ми затискаємо верхню ліву кнопку. У нас починають блимати години, налаштовуємо години, переходимо на хвилини, налаштовуємо хвилини і знову нижню ліву для фіксації. Вимкнемо його і йдемо далі. Пейсер або метроном. Його часто використовують для відстеження певного ритму. Наприклад, встановили 30 секунд та запускаємо його на верхню праву кнопку. Будемо чути ось такий звук кожну секунду протягом 30 наступних секунд. Можна встановити на 30, 40, 50 і так далі секунд. Зупиняємо його на верхню праву та до нуля збиваємо на нижню праву. Переходимо далі. NNV – це в нас компас. Компас показує в градусах, його потрібно налаштувати відповідно вашої місцевості. Це можна зробити за нашою інструкцією детальною. Зараз я його не зможу налаштувати, тому що ми знаходимося не на відкритому просторі. Переходимо далі. Setup – це в нас налаштування загальні вашого кроку, ваших калорій і так далі. Годинник ми налаштували.